Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ділюсь рецептом приготування салату із баклажанів, заготовлених на зиму. Ці баклажани готуються за 10 хвилин без стерилізації. Якщо цікаво, рецепт під відео. І саме салат із цих баклажанів достойний вашої уваги. Візьмемо один середній баклажан і нарізаємо на невеличкі шматочки. У попередній обробці баклажани проварювались протягом 5 хвилин і на даний момент вони повністю готові до вживання. Нарізаємо на середні шматочки, дрібнити сильно не потрібно. Наступною нарізаємо зелень. Нам знадобиться невеличкий пучок черемші і пучок петрушки. Чудово смакуватиме кріп. На жаль, на даний момент в мене не було. Далі пів столової ложки цукру і пів столової ложки оцту. Столова ложка гірчиці у гранулах бажано з медом. І заправляємо салатним майонезом. Сіль уже додаємо за смаком. А якщо до цього салату додати грибну приправу, дуже важко буде здогадатися, що цей салат не з грибів, а саме з баклажанів. Друзі, як бачите, цей салат готується дуже просто, але він дійсно смачний і ситний. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!